Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, зараз ви почуєте євангельське читання на неділю п'яту після зіслання Святого Духа та коротку проповідь. Від Матея Святого Євангелія читання. Одного разу прибув Ісус на той бік у край Гадаринський. Зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів, такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою, і стали кричати: «Що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом?» Поблизу же від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: «Як ти нас виганяєш, пошли нас в оте стадо свиней». «Ідіть», сказав їм, і вийшли з них, і ввійшли у свиней. Тоді все стадо кинулося з кручі в море і втопилося в хвилях. А пастухи втекли і, прибувши в місто, розповіли про біснуватих. І усе місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць. Сівши в човен, він переплив і прибув у своє місто. Одного разу Ісус під час своєї подорожі прибув у Гадаринський край. І там е, він зустрів двох людей біснуватих, тобто одержимих злим духом, які під час зустрічі з Ісусом, побачивши Ісуса, почали кричати: «Що нам і тобі, е, Сину Божий?» Дійсно, е, дуже цікаві е, ці слова. Чим саме? А тим, що у той час, хоч Ісус уже був популярний, але більшість людей вважали його якоюсь надзвичайною людиною, або принаймні якимось пророком. А ось ці біснуваті називають його Сином Божим, знаючи дійсно, що він є Син Божий.
Хто ж такі е, ці біси або злі духи, якими були одержимі е, ті дві особи, поведінка яких була неадекватною, тому що пише Євангеліє, що ці два біснуваті поводили себе вкрай ненормально, неадекватно, рвали ланцюги, били себе камінням, кидалися на прохожих, наганяючи страх на мешканців даної околиці. Отже, хто ж такі ці злі духи або демони? Звідки взагалі взялося зло? На це дуже гарно відповідає святий Василій Великий, учитель церкви. Він запитує, звідки диявол, якщо зло не від Бога? І знову ж таки він відповідає, що на це питання вистачає нам того міркування, що і представлено про лукавство людини. Чому людина лукава? По своєму власному бажанню. Чому диявол злий? По тій самій причині, тому що він мав вільне життя. І йому була дана влада, чи бути з Богом, чи покинути Бога. Гавриїл ангел і завжди стоїть перед Богом. Сатана теж ангел, але він повністю відпав від свого чину. І першого е, зберегло у вишніх бажання, і другого скинула свобідна воля. І перший міг е, відпасти, а інший е, міг е, не відпасти. Одного, е, тобто першого спасла ненаситна любов до Господа Бога, а другого віддалило відлучення від Бога. І, власне, це відлучення від Бога і є злом. Отже, диявол відпав від Господа Бога. Відпав від Господа Бога, і тому він опинився, став ворогом Божим, непримиримим ворогом Божим. Але справа в тому, що при всьому своєму бажанню диявол не може безпосередньо шкодити Господу Богу. І тому все своє зло, всю свою ненависть він направив на творіння Боже, на людину. Знову ж таки, святий Василій Великий е- пояснює нам, чому саме. А тому, що е- через ту саму причину він, тобто диявол людиноненависник, через яку він є і богоборець. Він ненавидить нас як творіння владики, ненавидить і як подобу Божу. Отже, диявол прикладає всі свої зусилля для того, щоб помститися людині. Він е- розкладає ті свої гріховні сіті, в яку намагається ловити людину. Так було протягом усієї історії людства, протягом всього існування людства. Адже диявол спокусив наших прародичів у раю, Адама і Єву. Диявол посіяв незгоду, ненависть, І як наслідок убивство у серці Каїна та інших нащадків Адама і Єви. Диявол постійно, всюди, де лише може, намагається пошкодити людині і привести її до погибелі, до вічної погибелі. Так було постійно, але у наш час особливо можемо відзначати великий вплив диявола на світ і на людство. Сучасний світ дійсно є безбожний, і багато людей попадають під вплив диявола і навіть під безпосередній вплив, тобто стають одержимими тими злими духами, як подібно сьогоднішні два євангельські біснуваті із Гадаринської округи. Як же ж це може статися, що злі духи вселяються в людину? Яка причина цього? Причиною цього є, як правило, тяжкі смертельні гріхи. Коли людина постійно і часто повторює ці гріхи і довго перебуває в цьому гріховному стані, то е, на її душі немов би робляться тріщини, через які, відповідно, і проникає злий дух у душу людини і повністю опановує її. Сучасний е, світ дійсно е, наповнений тим безвір'ям, є дуже сприятливим для дії, для маневрів е, лукавого. І тому тяжко є людині в сучасному світі, тяжко зберігатися від того впливу диявола. Тяжко є і віруючим людям у сучасному світі, зусилля якого спрямовані для того, щоб вирвати віру із серця людини, щоб людину віддалити максимально від Творця, від Господа Бога. Але Христос підбадьорює нас. Він каже: не бійтеся, бо я переміг світ. А святий апостол Іван Богослов у своєму соборному посланні говорить до нас, а оце перемога, що перемогла світ, віра наша. Отож, дорогі браті і сестри, стараємося скріпити нашу віру, скріпити нашу віру, і нехай та наша вір, сильна віра і добрі діла допоможуть нам благочестиво прожити це земне життя. Віра і часте е, участь у святих таїнствах, особливо приступання до святої таїнства, покаяння, сповіді і е, до святого причастя, допоможуть нам протистояти проти підступів лукавого і допоможуть нам прийти до тої остаточної пристані Царства Небесного, чого так дуже не хоче диявол і чого так гаряче бажає Господь Бог. Адже Господь, власне, і сотворив для того людину, щоб вона прийшла до того вічного блаженства у небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Прийдіте, Поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивенці поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.